Доброго ранку та гарного дня! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику п'ятого та шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, п'яте червня, продовжується стресовий час спаленого шляху місяця. З десятої години тридцять дві хвилини ранку місяць перейде в знак Козиріг. Тому після десятої тридцяти можна і потрібно поливати рослини, якщо в цьому є необхідність. Посіви і посадку розсади чи рослин не проводимо, це спалений шлях місяця, але проводимо захист рослин від шкідників та хвороб. Це на сьогодні так мало справ, але сьогодні можна підготуватися до завтрашнього золотого дня, який дасть можливість нам отримати врожай цього літа. шосте червня завтра з восьмої години ранку починається продуктивний час місяця в знаці Козиріг. Ось і прийде час посівів та посадок. Що можна робити? А можна шостого червня посадити картоплю, цибулю та часник, посіяти насіння моркви і буряку, квасолі, капусти, гарбузів. Зараз гарний час і для вершків, та для корінців. Дуже добрий час для посадки розсади овочевих та квіткових рослин, для посадки будь-яких садових саджанців, але з закритою кореневою системою. І просто як розсаду перевалку робимо і все. І гарний час для укорінення живців та відводків. Ефективні поливи рослин, підживлення ввечері можна провести тільки молочним розчином для розсади, яку ви вже посадите. Можна і після шостого червня, після посадки, зробити цей розчин і полити рослини. І нагадую, будь ласка, не забувайте про профілактичні оприскування рослин для захисту їх від шкідників та хвороб. Весь час перевіряйте свої рослини, щоб вчасно їх захистити від шкідників. Та і хвороби теж не сплять. Що ж, сьогоднішній щоденник ми завершуємо. Бажаємо всім вам здоров'ячка і гарного настрою. До нових зустрічей на нашому каналі. І сьогодні ввечері обов'язково знову ж таки зустрінемося у вечірньому випуску. На все добре, бувайте ще раз здорові!